Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні до нас на заняття завітала гостя, лялечка Маринка. Вона хоче розказати вам дещо дуже важливе та цікаве. Послухаймо її. Ой, погляньте, малята, що сталося з нашою Маринкою. Так, вона застудилася. А що означає слово застудитися? Правильно, застуда – це хвороба. Причинами хвороби можуть стати віруси, бактерії, переохолодження організму. Віруси – це мікроби, які літають у повітрі в маленьких краплях вологи. Коли ми дихаємо, деякі з цих мікробів потрапляють в наш організм. Для того, щоб ці мікроби не потрапили до нашого організму, треба закалюватися, їсти тільки здорову їжу, часто бувати на свіжому повітрі, мити ретельно руки до та після їжі. Давайте побажаємо нашій лялечці Маринці швидкого одужання, а надалі зміцнення імунітету – це захисна система нашого організму. Вона захищає нас від вірусів та бактерій, а отже від захворювання. А зараз, дітки, пропоную вам прослухати оповідання Василя Сухомлинського «Срібні волосинки». Два тижні Олеся хворіла. Так важко, що кожної хвилини дівчинка могла померти. Від її ліжка ні на мить не відходила мати. Коли небезпека минула і Олесі стало легше, мама лягла поруч з донькою і заснула. Прокинулась мама, Олеся й запитує її. Мамо, чого це в косах твоїх так багато срібних волосинок? Горе посріблило, відповіла мати. Матусю, сказала Олеся, яку ж тепер тобі радість принести, щоб не стало срібних волосинок? Дітки, а скажіть, чому мати не відходила від ліжка Олесі? Так, тому що Олеся дуже тяжко хворіла. А чому у мами з'явилися срібні волосинки? Що це означає?
Це означає, що волосинки від хвилювання за здоров'я донечки посивіли, тобто стали сірого кольору. Дітки, а що ми можемо порадити Олесі? Ми можемо порадити не засмучувати маму, щоб не приносити їй хвилювань, а також зміцнювати свій імунітет, щоб менше хворіти. Дітки, прослухайте оповідання іще раз та спробуйте переказати його своїми словами. Бажаю вам міцного здоров'я! До побачення!